Але приймають активну участь, збираючи гуманітарну допомогу. І воїни, і весь наш народ об'єднався в єдиній меті перемогти агресора. Переможе наш народ агресора чи не переможе? Наш народ засвідчив, що він переможе. А чому він переможе? А тому, що на нашому боці правда. І правда ця полягає в тому, що ми країна миролюбива, добровільно віддали свою ядерну зброю, будучи третьою по силі ядерною державою. Україна ніколи не захоплювала чужі території, але вона завжди боронила і захищала свою рідну землю. Так ось, будучи миролюбивою, вона терпить цю біду, необ'явлену війну. На чиєму боці Бог? На боці агресора чи на боці жертви агресора? На чиєму боці повинен бути Бог? На боці добра чи на боці зла? На боці правди чи на боці неправди? Звичайно, що Бог там, де правда, там, де добро і там, де любов. І все ми маємо, тому що ми захищаємось, ми не нападаємо, ми хочемо миру, але нам пропонують війну. І тому Бог з нами, а там, де Бог, там завжди перемога.